Вітання! Мене звати Михайло Балик, сьогодні п'ятниця, а це означає, що на ваших екранах наша традиційна рубрика War Speech, в якій ми оглядаємо позиції українських політиків та російських політиків. Тиждень, що минає, був а, активний на заяви російських політиків. Кінець літа не означає, що російська елітка перестала нести маячню, а в деяких моментах навіть навпаки перевершила сама себе. Ми продовжуємо чути маячню а, про домінування Сполучених Штатів, звинувачення Заходу у всіх абсолютно бідах, а також чуємо нові цілі так званої спеціальної воєнної операції. Цього тижня, відвідуючи Іран, міністр запорєбрікових справ Лавров зазначив, що прагнення США перемогти у холодній війні та затвердити своє домінування на підставі цього не має нічого спільного з дипломатією. Він також додав, що це чистої води диктат. За словами Лаврова, Захід активно використовує такі методи, як шантаж, авантюри, використання грубої сили, як це було, наприклад, в Югославії, Лівії, Іраку. І крім цього, Захід займається кольоровими революціями. Цікава логіка у Югославії, Лівії, Іраку – це використання грубої сили, а от у Молдові, Грузії та Україні – це всього лиш захист таких скромних російських інтересів. Також, на думку Лаврова, у світі переважають тенденції на користь повернення до витоків статуту ООН, тобто до рівноправної та взаємовигідної співпраці. Ей, Лавров, здається, у тебе статут ООН догори дригом. Перевернути не пробував? Що ж, а зараз заява, від якої навіть я очманів. Приготуйтесь. Лавров заявив, що коли західні держави переживуть свій темний період і захочуть повернутися до рівноправного спілкування, то Росія і союзники будуть готові прийняти їх до спільноти нормальних держав. Тобто цивілізовані країни мають бути готові до співпраці з країнами-вбивцями і терористами? А ви б співпрацювали зі своїми кривдниками? Сумніваюся. Також Лавров заявив, що Росія та Іран є послідовними прихильниками міжнародного права, яких об'єднує неприйняття деструктивної лінії колективного Заходу. Лавров, в тебе ще й міжнародне право догори дригом. У свою чергу, член переговорної групи від Російської Федерації Слуцький заговорив про те, що Заходу не вдалося поставити на коліна Росію санкціями, і тепер вони хочуть приспустити залізну завісу та обмежити в'їзд росіянам до ЄС. На думку Слуцького, такі дії не вплинуть на хід операції, а Росія точно не залишить без наслідків черговий напад мракобісся від Брюсселя. Що ж, іноді неможливо поставити на коліна тих, хто і так вже лежить. Цього тижня чергову порцію «Это не мы», «Они нацисты», «У нас не було вибора» висловила рупор Міністерства заболотних справ Захарова. За її словами, Росія щодня переконується, що у них не було іншого вибору, аніж стати на захист багатостраждального населення Д Н Р та Л Н Р і приступити до так званої демілітаризації та денацифікації України. Вона також додала, що Україна давно готувалася до великої війни з Росією, посилаючись на слова секретаря Р Н Б О Данілова.
А Зеленський цинічно брехав про те, що зробив усе, аби не допустити кровопролиття. Радимо Захаровій подивитись на цю картинку та пригадати, скільки війн розпочала Росія за останні тридцять років. У своєму брифінгу Захарова також зазначила, що сьогодні союзні сили крок за кроком звільняють Донбас, а Збройні сили України безжально обстрілюють мирне населення, та провела паралелі з трагедією в Беслані. Хочеться нагадати Марії, що після цинічних обстрілів українських міст, газового та ядерного шантажу увесь світ називатиме терористами саме громадян Росії. Захарова також переконана, що після завершення так званої операції усі жителі нинішньої України зможуть розпочати мирне життя у вільній країні, де немає ні нацистів, ні обстрілів, ні дискримінації. Нехай Захарова це розкаже жителям Маріуполя, Ірпеня, Бучі, Попасної та інших українських міст, де після Росії не залишилось цивільної інфраструктури, шкіл, дитячих садочків та навіть елементарних благ цивілізації. Ну і переходимо до традиційної рубрики. Як ми вже говорили раніше, говоряща голова ем зе ес, перебуваючи в Ірані, зазначив, що Росія неодноразово говорила про свої цілі так званої спеціальної воєнної операції. Але вони настільки часто змінювали, що навіть російські політики їх не пам'ятають. Підливати олію у рубрику «Крінж тижня» продовжує Марія Захарова, яка презентувала звіт щодо ситуації з героїзацією нацизму та поширення неонацизму. У її переліку сорок три країни, у яких ем зе ес Росії вбачає прояви нацизму. Найцікавіше те, що Росія змогла побачити нацизм в Австралії. Що ж, чекаємо на фото кенгуру нацистів та панцерстраусів у якості доказів від Російської Федерації. Ну і яка ж рубрика «Крінж тижня» без Володіна, який заявив, що енергетична безпека неможлива без Росії. Певно, той знову забув випити таблетки і навмисно ігнорує той факт, що одна з найбільш залежних від російського газу країна Німеччина уже заповнила свої сховища на сімдесят п'ять відсотків, значна частина якого далеко не російська. Ну і на завершення рубрики заява півтораметрового диктатора, який зазначив, що Україна ніколи не мала своєї державності до утворення Радянського Союзу. Далі він додав, що після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Компартія передала в Україну значну частину історичних російських територій, включаючи Донбас. Ходять чутки, що якщо показати Путіну цю карту, то він настільки розізлиться, що може вибухнути. Якщо нас хтось дивиться з Кремля, покажіть йому, зробіть добре діло. І повертаємось до заяв здорових людей. Володимир Зеленський заявив, що Росія кидає на фронт усе, що в неї є, зокрема снаряди часів Радянського Союзу. На цьогорічній конференції «Форум дві тисячі» у Празі президент України закликав до постійної підтримки зброєю, збільшення санкційного тиску на Росію та підтримки створення спеціального трибуналу для агресора. А під час традиційного вечірнього звернення додав, що дуже важкі бої залишаються на Донбасі та натякнув на нову низку бавовни в Криму.
Михайло Подоляк вважає, що міжнародні інститути та посередницькі місії виглядають вкрай неефективно, боягузливо та непрофесійно, адже ніколи не були готові до роботи в екстремальних умовах. перше вересня відзначилось приїздом до Запорізької атомної електростанції місії МАГАТЕ. За декілька днів до того росіяни обстріляли Енергодар та територію електростанції. Це ще один доказ справжньої ваги російських гарантій для будь-яких посередників, прокоментував Михайло Подоляк дії російських окупантів. Це всі заяви на сьогодні. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте та пам'ятайте, що повну версію цього огляду можна буде прочитати в понеділок на сайті Української правди. До нових зустрічей!